Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні пропоную приготувати ікру з опеньків. Просто треба накрити їх рушником і залишити до повного охолодження. Ікра з опеньків може використовуватися у будь-яких кулінарних шедеврах, виступати начинкою до рулетів, вареників, налисників, пирогів та пиріжків, зразів, фаршированих овочів чи яєць. Також це чудова закуска у вигляді намазки на хліб. З нею можна готувати соуси, додавати до піци, картоплі, супів, до каші, капусти й голубців. Словом, ікра з опеньків – це справжня рятівниця для господині, тож приготуйте її найближчим часом. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таких 5